Подивись навколо себе та назви пристрої, які створила людина. Ці пристрої створені для зручності та полегшення свого життя. Створила вона їх завдяки своїм знанням у науці. Наука – це дослідження людини в природі, математиці, мовленні, малюванні та іншому. Науковець – це цікава професія. Досліджуючи світ, науковці розв'язують багато питань. Від простих «чому йде дощ?» до найскладніших «як сонячне світло переробити в енергію?». Науковці ставлять запитання, потім шукають відповіді на ці запитання, уважно спостерігають за тим, що відбувається навколо, та проводять наукові дослідження. Люди, які роблять наукові дослідження, називаються дослідниками, науковцями, вченими. Вони працюють у спеціальних дослідницьких лабораторіях. Досліджуючи, роблять цікаві відкриття та створюють щось нове – винахід. На деякі винаходи витрачається дуже багато часу. Перед тобою телефон. Як ти гадаєш, хто працював над ним, щоб він з'явився? Команда науковців, дослідників, інженерів, дизайнерів. Перший мобільний телефон створили у лабораторії. Раніше по ньому можна було тільки дзвонити. З часом він змінювався. Команда спеціалістів постійно працює над поліпшенням та вдосконаленням телефону, його можливостей та виглядом. Тепер по телефону можна не тільки розмовляти. На телефоні ти можеш дивитись мультфільми, слухати музику, грати в ігри, за допомогою відеозв'язку спілкуватись з друзями. Вертоліт. Чи знаєш ти, як і чому з'явилася ідея створення вертольоту? Людина поставила перед собою задачу створити літальний апарат, який може злітати вгору з місця. Підказку науковці побачили в природі, спостерігаючи за бабкою. Створенням авіамашини зацікавився український інженер-конструктор Ігор Сікорський. Він створив перший у світі вертоліт. Більшість всіх вертольотів побудовані за його розробками.
Іменем Ігоря Сікорського назвали одну з вулиць нашого міста Запоріжжя. Науковці досліджують навіть їжу. Це науковці-технологи. Заходячи в супермаркет, ти бачиш багато фруктів. Вони яскраві, корисні, смачні. Серед них нектарин. Нектарин – це різновид персика. Над його смаком працюють науковці, вчені, селекціонери. У біологічній лабораторії вони виводять нові види рослин. Поєднавши нектарин та інжир, отримали фрукт з новим смаком – інжирний нектарин. У нього гладка шкірка, сплющена форма та приємний присмак інжиру. Чи знаєш ти, як виникло морозиво? Його винайшли дуже давно. Спочатку це були просто заморожені фрукти. Йшов час, морозиво набувало нових смаків та змінювалось. Науковці-технологи у харчових лабораторіях і зараз створюють морозиво з різними та незвичними смаками. Яке смакує тобі? Морозиво можна зробити вдома. Спробуй і ти. Поставимо на 3 години в морозильну камеру.
Морозиво готове. Наука допомагає людині робити нові відкриття, завдяки яким життя людини стає безпечним, цікавим та різноманітним.